Ти клей порекомендуєш для цієї плитки розміром метр двадцять на двадцять?
Ти зніми, покажи, які у мене.
Де?
Да, в дальній кімнаті направо. І наліво.
Оце цей клей, да? Оцей клей ти вкладав?
Це клей за ті гроші.
Угу. Скільки коштує мішок такого клею?
тисяча п'ятсот гривень.
тисяча п'ятсот гривень? А ти не міг якийсь дешевший клей купити? Я думаю, піш...
Ну, у мене ж тут мембранка, поняв.
А.
Це ж, ну. У нас теж там такий матеріал специфічний, прорезинений. Роблю раз.
Да. Так що кому, кому потрібна плитка під дерево, клей для плитки, звертайтеся до нас у фактор плитки Ж К Софіївська сфера.
І на віка.
О, без О З Б.
Дякую.